Колона спецтехніки із проблисковими маячками та спецсигналами проїхала центром міста, аби вшанувати полеглих працівників органів МВС. У Вінниці на тротуарі з'явились білі сліди від берців полеглих оборонців, як символ присутності тих, хто більше ніколи не йтиме вулицями міста. Кожну останню п'ятницю місяця у муніципальному центрі управління відходами приймають від вінничан використані автомобільні шини. Вітаю, час новин. Тиждень добігає свого завершення, і ми готові інформувати про головні події дня, що минає. У студії для вас працюю я, Ірина Дідух. 29 серпня в Україні відзначають День пам'яті загиблих захисників і захисниць. Українці вшановують тих, хто віддав життя за незалежність, державність і свободу країни. Цей день пам'яті держава започаткувала в 2019 році. Саме 29 серпня 2014 року відбувся вихід українських військових з оточення під Іловайськом. Тоді російська сторона не дотрималась домовленості про зелений коридор. Ворог розстріляв колони українських військових, які виходили з позицій. Символом Дня пам'яті загиблих захисників став соняшник.
Кінець літа – це цвіте квітка сонях, і безпосередньо бої на Донеччині також відбувалися поблизу полів соняшників. І утвердилася опісля вже також така практика пам'ятання, меморіалізації і на знак шанування загиблих в Іловайському котлі. Всі дні ми також чіпляємо на свій одяг таку стилізовану квітку соняха на знак пам'ятання про ці трагічні сторінки нашої вже новітньої історії.
29 серпня вшановують і пам'ять працівників органів системи МВС, які загинули при виконанні службових обов'язків. Під час загальнонаціональної хвилини мовчання у Вінниці віддали шану всім військовим та цивільним, життя яких обірвала армія РФ. Також центральною вулицею міста проїхала колона спецтранспорту з увімкненими проблисковими маячками та сиренами.
Сьогодні підрозділи системи МВС вишикувались у колону та вшанували пам'ять кожного та кожної, хто віддав своє життя за Україну. Разом з родинами героїв та містянами ми схилили голови, щоб у тиші з глибокою повагою згадати тих, хто не повернувся зі служби.
Акцію нагадування про подвиг найсміливіших із українців розгорнули у середмісті Вінниці. Перформанс поєднав мистецтво і пам'ять, аби кожен перехожий згадав, що ціна нашої свободи – це життя полеглих оборонців. Про особливу інсталяцію у наступному матеріалі.
Вони могли б зараз іти цими ж вулицями, поспішати на роботу, зустрічатися з друзями чи вести дітей у дитячий садочок. Та їхній шлях обірвала війна. Білі кульки та сліди від берців – це нагадування про усі втрачені життя через війну, яку розв'язала Росія. До Дня пам'яті загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні в центрі Вінниці на Майдані Незалежності відкрили виставку «Перформанс». Аби нагадати кожному вінничанину про ціну свободи та незалежності, на пішохідній зоні білою фарбою нанесли 200 слідів від берців і прикріпили стільки ж білих кульок.
Команда хотіла би нагадати містянам, що люди, які втратили, вони поруч, вони з нами, вони живуть з нами в одному місті, вони ходять з нами одними вулицями. А ті, хто стояв на захисті нашої держави, більше ніколи цими вулицями не пройдуть. Вони полягли за нас з вами, і давайте з гідністю проживати це життя, згадуючи, яку ціну щодня платить наша країна, наша держава.
Аби підтримати людей, життя яких торкнулася війна, на Майдан вийшли і активістки-психологині. У кожної в руках постер із написом «Обійми, якщо». Катерина Горчакова втратила брата, який у перші дні повномасштабного вторгнення пішов боронити незалежність України. Тож із власного досвіду знає, наскільки необхідна підтримка навіть сторонньої людини.
І люди підходили, люди розповідали свої історії, люди обіймали, люди плакали на плечі і дуже багато дякували. Насправді, в той момент я зрозуміла, як би важко не було, тому що це особисто і моя історія. Задля вдячності цих людей я мушу тут бути. Це одне з найменшого, що ми можемо зробити для того, щоб вшанувати пам'ять. І дуже хочеться популяризувати цю річ, щоб люди розуміли важливість.
Вшанувати полеглих оборонців зупинялися і небайдужі вінничани.
Не знав, що за акція, але прочитавши, побачив, ну, воно мені відгукається, тим більше, що моїх багато пацанів там зараз на фронті.
Поруч із білосніжною інсталяцією розмістили інформаційні банери з фразами, якими можна підтримати тих, хто втратив рідних чи близьких на війні.
Ми часто не знаємо, що сказати, ми часто не можемо підібрати слів, а іноді ми говоримо щось, що зовсім не підпадає під ситуацію. Тому наші психологи попрацювали, і ми виписали два десятка слів з підказок, як можна підтримати, як можна висловити своє співчуття і показати людині, що я поряд.
Інсталяцію відкрили о 8:59 ранку, аби вшанувати пам'ять героїв під час хвилини мовчання. А впродовж дня кульки, що символізують душі полеглих оборонців, вітер відносив у небо. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Щороку в Україні накопичуються десятки тисяч тонн відпрацьованих автомобільних шин, які часто залишають там, де їм не місце – на узбіччях доріг, лісах та навіть біля водойм. У Вінниці для вирішення цієї проблеми щомісяця проходить акція зі збору шин на базі муніципального центру управління відходами. Про подальшу долю автопокришок Діана Волошенюк розповість.
Пан Микола витягує старі шини зі свого автомобіля. Їх чоловік ще з весни тримав у своєму гаражі. Через соцмережі дізнався, що непотрібні покришки приймають у муніципальному центрі управління відходами. Тож привіз свої, аби в подальшому їх відправили на переробку.
Це вперше я тільки побачив рекламу про цю акцію. Дуже приємно і дуже зручно. Старі шини валяються, не знаєш, куди їх діти, що з ними робити. А так приїхав, здав, і вдома в гаражі пусто, і вільно, і дуже зручно.
Одна автомобільна шина в природі розкладається близько півтисячоліття. Тож, аби не шкодити навколишньому середовищу, їх збирають у муніципальному центрі утилізації відходів. Це вже друга така акція. Проходить вона в останню п'ятницю кожного місяця.
У минулому місяці, в липні, ми вже провели такий захід, і сьогодні, в останню п'ятницю серпня, в нас вже другий такий захід по прийому відпрацьованих шин. Якщо взяти попередній захід, який був проведений в кінці липня, то нами було зібрано 65 одиниць відпрацьованих шин.
Один автовласник може здати на переробку не більше 4 автошин на рік, а також обов'язкова умова – наявність реєстраційного документа на автомобіль. Прийняті у вінничан шини будуть накопичувати протягом року.
Шини дуже довго розкладаються, і якщо вони розкладаються, то вони руйнують ґрунти і навколишнє природне середовище, бо кожна шина має в собі ще металеві включення або текстильні. Після накопичення ми ці шини передамо на спецпідприємство для переробки.
Окрім відпрацьованих автомобільних шин, у центрі приймають побутову техніку, будівельні та великогабаритні відходи – метал, папір, пластик, батарейки, лампи, скло та навіть одяг і взуття. Працює муніципальний центр управління відходами щоденно, крім неділі, з 9 ранку до 18:00 за адресою Сабарівське шосе 7. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Війна в Україні щодня змінює життя тисяч людей. І, на жаль, зростає кількість тих, хто отримав інвалідність. Це ставить перед суспільством важливе завдання створювати умови доступності, зокрема у сфері громадського транспорту. Вінничани уважно стежать за процесом модернізації цюрихських трамваїв. Це не лише про техніку, а й про можливість для людей з інвалідністю, пенсіонерів та батьків із дитячими візочками користуватись транспортом без бар'єрів. Сьогодні гість нашої студії – виконувач обов'язків гендиректора Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв. Отож, анонсований монтаж низькопідлогової вставки. На якому етапі зараз?
На сьогоднішній день дозвольте мені трошки відвліктися і перейти в історію. Це питання нагальне, тому що ми знаємо, і вінничани знають, що автобуси в нас практично 100% є низькопідлоговими, тролейбусами завдяки зусиллям міської влади і транспортної компанії. Ми в першу чергу це тролейбуси «Богдан», тролейбуси нашого виробництва ПТС-12 «Вінлайн» та декілька років назад закуплені тролейбуси в Польщі «Троліно 12». Ці всі транспортні засоби вже є низькопідлоговими, і вони забезпечують потреби тих верств населення, які цього потребують. Разом з цюрихськими колегами було прийнято рішення на модернізацію вагона, який Цюрих передає нам по другій фазі меморандуму. Було виконано проектне рішення і розроблена проектно-кошторисна документація. І з практично з червня, та як наш підрядник видав нам металеву конструкцію низькопідлогової вставки, Вінницька транспорт, фахівці трамвайного депо почали збирання вагона.
Давайте пояснимо нашим глядачам, що це не просто підніжка, це повноцінна частина трамваю.
Це повноцінна частина, третя частина. Тобто вагон трам 2000 збільшується і по довжині, і в нього появляється четвертий візок. І завдяки такій модернізації, так як і вагони КТ, аналогом яких є трам 2000М, появляється середня секція з пониженим рівнем підлоги.
Власне, наскільки це складні роботи?
Ці роботи складають в себе це, по-перше, було проведено, для цього виділено два вагона. Одному вагону було проведено повний капітальний ремонт. Другий вагон використовується як дома для запчастин. Хочу сказати таку цифру. Для забезпечення роботи вагона всіх чотирьох візків нами було на сьогоднішній день для з'єднання використано біля 6 кілометрів кабельно-провідникової продукції. Тобто не 6 метрів, не 600, а 6 кілометрів. Для цих робіт швейцарською стороною надано було спеціальне обладнання для опресовки і опіновки проводів. Роз'єми, яких, на жаль, на теренах України навіть не знайдеш. І сьогодні з тими вагонами, які мають до нас приїхати на початку вересня, приходять спеціальні блоки, які дозволять, судячи по моделі, до речі, комп'ютерне моделірування цього вагона було проведено швейцарською стороною з залучанням фахівців ФАУ-БЗ. І після встановлення цих блоків, ці блоки дозволяють, саме на головне, це включити четвертий візок, синхронізувати систему безпеки. Тобто тормозні системи вагона працювати синхронно.
І ще до однієї не менш важливої теми стосовно пошуку водіїв. Транспортна компанія шукає працівників. Розкажіть, кого саме чекаєте в команду?
Чекаємо всіх, хто має бажання працювати в транспортній компанії, водіями, слюсарями і різними фахівцями. Слюсарі нам потрібні, водії автотранспортних засобів, водіїв тролейбуса, слюсарі електрики, слюсарі механозборочних робіт, спеціалісти електрики з монтажу контактної мережі.
З якого віку можна стати водієм автобуса, тролейбуса, трамваю?
Водієм автотранспортних засобів для перевезення пасажирів людина має стати з 21 року. Це вимога вже стала давно. Це вимога була під законодавство Європейського Союзу.
Які спеціальні програми підготовки вони проходять? Розкажіть детальніше.
Водії тролейбуса і трамвая проходять навчання через учбово-курсовий комбінат. Строк навчання 6 місяців, з яких 3 місяці теорія та учбова їзда на території депо.
Решта – це пасажирське стажування з водієм-наставником.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Ну а нашим глядачам нагадаю, що гостем студії був виконувач обов'язків гендиректора Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв. Залишайтесь з телеканалом «Віта», попереду ще чимало цікавого. Далі у випуску. 35-та окрема бригада морської піхоти набирає бійців до свого підрозділу. Кого чекають, які військові професії пропонують та як доєднатись до захисників, розкажемо. У день пам'яті загиблих захисників та захисниць у двох ліцеях міста відкрили меморіальні знаки. Зарезервовано для найсміливіших серед нас. Вінниця долучилась до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті», за яким міг сидіти той, хто вже ніколи не повернеться з війни. 35-та окрема бригада морської піхоти вже понад 6 років боронить Україну. Вони виконували завдання на найгарячіших напрямках фронту, а нині утримують ворога у Донецькій області. Аби розповісти про свою роботу, приїхали до Вінниці.
Вони воюють на воді, на суші та у небі. Бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти стоять на захисті України з 2018 року. Саме вони звільняли Миколаїв на початку повномасштабного вторгнення, обороняли Мар'їнку, Старомайорське та Курахове, а зараз утримують ворога на Покровському напрямку. Під час виконання бойових завдань часто використовують і дрони.
Якщо зрівняти 22 та 23 рік, ми бачимо, що у ворога дуже їх багато, і ми питаємося адаптуватися нога в ногу. Да, трошки ми пізніше після них забезпечуємо якби БПЛА, але ми тримаємося ворога якби на тому самому курсі, на якому і він до нас звертається. Тобто ж віддаємо йому тим самим, що він до нас, тим і ми в той напрямок йому повертаємо ті самі БПЛА.
Фахівців, які управляють дронами, недостатньо. Тож, аби розповісти про бригаду та зацікавити людей до служби, військовослужбовці приїхали до Вінниці. Протягом кількох годин в Центральному парку захисники знайомили вінничан з роботою морської піхоти. Захід приурочили і до другої річниці роботи третього центру рекрутингу військово-морських сил.
У морській піхоті кожен може знайти своє місце. Тобто це від корабля палуби до авіаційних бортів. Посад неймовірна кількість велика, люди можуть обрати самі. Тобто про кожну посаду люди, які до нас звертаються, кожна посада консультується. Тобто і В чому наш великий плюс, я вважаю, в тому, що рекрутери – це всі з великим бойовим досвідом.
Обрати чоловіки та жінки можуть будь-яку посаду, зокрема й наближену до своєї цивільної роботи, або пройти необхідне навчання для опанування нових навичок. Офіс 35-ї окремої бригади морської піхоти є в кожному місті в центрі рекрутингу української армії. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Їхні імена назавжди закарбовані у пам'яті та на граніті. У вінницьких ліцеях номер 8 та номер 20 відкрили меморіальні знаки героям-випускникам, які загинули у боротьбі у російсько-українській війні. На пам'ятній стелі імена героїв, а на іншій половині дзеркало, як символ того, що за кожним життям стоять сотні тих, хто віддав своє в боротьбі за незалежність України.
Вони вберегли твоє життя. Будь гідним. Ці слова викарбувані на пам'ятній стелі разом з іменами 12 героїв, які поклали своє життя в боротьбі за незалежність та суверенітет України. У Вінницькому ліцеї номер 8 відкрили стелу пам'яті випускникам, які загинули у російсько-українській війні. Під звуки реквієм рідні та друзі полеглих оборонців, вчителі та учні поклали квіти до підніжжя пам'ятника.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Відкрито пам'ятний знак випускникам героям нашого ліцею. На сьогодні їх 12, і ми дуже щиро віримо, що ця кількість не буде збільшуватись. І ми постійно, постійно говоримо дітям і нагадуємо про те, що завдяки кому вони можуть жити, навчатися, мріяти, спілкуватися. Ми про це говоримо постійно, не дивлячись на дати.
На цій стелі ім'я сина Валентини та Григорія Олександра Філюка. Він пішов служити добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Служив на Лиманському напрямку. Загинув у жовтні 2022-го. Йому навіки 54 роки.
Останній раз він приїхав за границі, і там попросили його поїхати провести обмундирування на склад. Ну, а там дівчата з автоматами розгружали. Він говорить, я не можу. Я професійний військовий і мушу піти.
Бо він так говорив, що ми старше покоління підемо воювати, а молоді нехай живуть.
Меморіальний знак загиблим випускникам встановили й у 20-му ліцеї. Відкрити пам'ятник, знявши з нього синьо-жовтий прапор України, держави, за незалежність якої так боролись їхні тати, доручили дітям оборонців. Віддати шану героям на подвір'ї школи зібралися батьки, діти та дружини бійців. Ліцеїсти вишикувались у ряд, тримаючи в руках світлини полеглих воїнів. Їх у школі 18.
Пам'ять – це місточок між поколіннями, і надзвичайно важливо розуміти той подвиг, цінувати подвиг героїв, які віддали своє життя. І важливо це пам'ятати, шанувати. Ну і зрозуміло, що родини загиблих мають можливість завітати в заклад, де навчалися їхні діти, і також вшанувати їхню пам'ять.
У березні минулого року поблизу Авдіївки загинув тато семирічного Олександра Анатолій Дячук. Чоловік навчався у 20-му ліцеї, а нині тут здобувають знання його син і донька.
Цей біль він не зник, він просто засів, може, глибше і не так проявляється часто, але воно нікуди не зникає.
Побратимом. Для рідних він залишився люблячим сином, турботливим чоловіком і батьком двох синів, опорою для дружини, мами, брата та бабусі. Спогад про його відданість і хоробрість завжди житиме серед тих, хто знав і любив Василя.
Так само діти. Буває, дитина просто візьме в руки іграшку і згадає, що її купив тато.
Турботливим батьком, донечки і люблячим дідусем для онуків.
Він в школу, буває, приводила його в перший клас, і там свічка пам'яті в нас також стоїть.
Він любив природу та працю на землі, умів знаходити спільну мову з людьми.
І він, буває, заходить в школу і каже: о, каже, мама, мене тато зустрічає.
Його легка вдача і щирість дарували тепло всім.
У День пам'яті загиблих захисників та захисниць України меморіальні знаки відкрили одразу в кількох ліцеях міста. Для підростаючого покоління вони будуть місцем шани та пам'яті про тих, хто віддав життя за їхнє майбутнє в незалежній Україні. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день.
Болить нам всім Україна, розтерзана, пошматована.
Телеканал ВІТА.
Зарезервовано для найсміливіших серед нас. Вінниця долучилась до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». За кожним накритим столом життя, мрії та нездійсненні плани українських оборонців, які загинули, захищаючи батьківщину. Більше про символізм акції у сюжеті Анни Шутової.
Цей стіл чекає. За ним мав сидіти важливий гість – захисник, який вже не переступить поріг цього закладу, бо віддав своє життя, захищаючи Україну. Одна із вінницьких книгарень, відкрита в пам'ять про загиблого воїна Миколу Рачка, долучилась до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». На столі традиційно букет соняхів, які є символом Дня пам'яті загиблих захисників та захисниць, свічка як уособлення життя, українська символіка та листівки, на яких відвідувачі можуть вписати імена своїх героїв. Від себе працівники додали хлібину та калину. У книжковій крамниці кажуть, не долучитись не могли, адже є книгарнею пам'яті.
Це чергове нагадування про те, що важливо розповідати, важливо ділитися історіями тих, хто віддав своє життя заради нашого захисту. Кожен з нас в книгарні має тих, кого б хотів запросити до цього столу. Це наші друзі, близькі, родичі, знайомі.
І, відповідно, це ті люди, яких ми втратили, але яких ми, безумовно, любимо і пам'ятаємо.
Акцію по всій Україні організовують третій рік поспіль. Її ініціювала Марія Грабар в пам'ять про свого чоловіка Іллю. Він став на захист держави добровільно в перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув під Бахмутом у грудні 2022 року, рятуючи побратима.
Дуже добродушна людина, така привітна, проста, добродушна, трошечки наївна, як з точки зору такого характеру, відкрита до всіх і всього, але при цьому стійкість. Тобто він людина, яка розуміла, що він робить, яка завжди мала оцей стержень внутрішній, і він, коли пішов на війну, він знав, для чого, чому він там знаходиться, йому не потрібна була додаткова мотивація.
Марія каже, що ця акція виносить традицію вшанування за межі кладовищ і дозволяє воїнам оживати хоча б на один день. Таким чином до вияву поваги долучаються не лише близькі загиблих, а й люди, які не були знайомі з оборонцями особисто.
Для мене дуже важливо, і я завжди хотіла, щоб ті, хто віддав наші полеглі герої, і загалом всі, кого ми втратили в цій війні, вони не залишилися безликими героями, щоб це були люди з іменами, щоб ми пам'ятали не їхню смерть, а їхнє життя.
Столи для найсміливіших серед нас у 9 своїх закладах забронював вінницький ресторатор, ветеран Валерій Сиверчук.
Я воював у 2014-2015 році, воював з квітня 2022 по вересень 2023, півтора року. Ну, відповідно, мені все це дуже близько. Я також втрачав на цій війні своїх товаришів, своїх знайомих і навіть родичів. Тому да, мені важливо, щоб ця ініціатива, яка була започаткована ще у 2023 році, ну, далі розвивалася.
Цьогоріч офіційно долучились до акції не лише ресторани та кафе, а й освітні та медичні заклади, бібліотеки, магазини. Куточок пам'яті облаштували і працівники Вінницького комунального підприємства «Муніципальна варта».
В знак поваги і любові до наших працівників. На столі пам'яті розташовано 12 фотографій. Це <clears throat> наші працівники і діти загиблі наших працівників.
Загалом по всій Україні до акції «Стіл пам'яті» долучились близько 3000 закладів. Анна Шутова, Олег Літвінцев, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це всі новини на цю мить. А вже у неділю о 19-й годині дивіться підсумковий випуск програми «Постфактум». Наша Оксана Боржемська підбиватиме підсумки подій країни та світу. Я ж кажу вам до побачення.